Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу у випуску новин дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку про головне. День міста під обстрілами. Цими вихідними Росія завдала масованих ракетних ударів по Дніпру та області. Вдячність тим, хто боронить небо. Дніпряни та благодійники віддячили нашим захисникам не просто словами. Дніпру двісті сорок шість років. День міста цьогоріч святкували у підземці. двісті перша доба героїчного протистояння української нації повномасштабному російському вторгненню. Противник намагається утримувати контроль над територією Донецької області та тимчасово захоплених територій. Продовжує спроби зірвати наступ наших військ на окремих напрямках, проте марно. Загалом, за минулу добу силам оборони вдалося витіснити ворога з понад двадцяти населених пунктів. Докладно про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі бойових дій.
Ворог продовжує здійснювати обстріли військової та цивільної інфраструктури із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Так, на Сіверському напрямку агресор завдав ударів біля Кіндратівки Сумської області. На Харківському напрямку бив по населених пунктах Костянтинівка та Уди. В той час наші війська продовжують звільняти населені пункти від російських загарбників. Окупанти спішно покидають позиції та тікають ближче до кордону. На Слов'янському наразі без обстрілів, а от на Краматорському напрямку зафіксовано удари по районах Тетянівки, Донецького, Райгородка, Кривої Луки, Верхньокам'янського та Спірного. На Бахмутському напрямку противник гатив по Веселому, Яковлівці, Соледару, Бахмутському, Бахмуту, Миколаївці та Зайцевому. Наші війська успішно відбили наступ противника. Біля Зайцевого бої наразі тривають. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали Карлівка, Водяне, Первомайська, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському вогнева активність ворога була зосереджена в районах Пречистівки, Великих Новосілок, Богоявленки, Нескучного та Микільського. На Запорізькому напрямку окупанти обстрілювали території біля Новосілки, Времівки, Новопілля, Новоандріївки, Полтавки, Гуляйполя та Залізничного. На Південнобузькому напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Нововознесенське, Біла Криниця, Осокорівка, Сухий Ставок, Остромка, Партизанське, Безіменне, Благодатівка, Іванівка, Зарічне, Білогірка та Мирне.
День міста під обстрілами. Цими вихідними Росія завдала масованого ракетного удару по Дніпру та області. Одна з ракет вдарила по житловому кварталу у центрі міста та спричинила масштабні руйнування. Загалом за вихідні рашисти обстріляли Дніпровський, Нікопольський, Криворізький, Синельниківський та Павлоградський райони. Докладніше про обстріли та руйнування дивіться у сюжеті.
В ніч на десяте вересня окупанти здійснили ракетний обстріл Великомихайлівської громади Синельниківського району. Там пошкоджено фермерське підприємство та сільгосптехніка. Також під вогнем опинилася Марганецька громада Нікопольського району, внаслідок чого побиті приватні будинки, лінії електропередач та газовід. Ввечері з ураганів росіяни вдарили також по Зеленодольській громаді. У Великій Костромці руйнувань зазнали чотирнадцять будинків та лінія електропередач. Ракетного удару завдали і по Дніпровському району. Там зруйноване промислове підприємство, на якому виготовляли склопакети та меблі.
Я е, директор підприємства, яке потрапило в таку біду. Ось це родинна наша фірма. Ми двадцять років будували тут усе, будували потихеньку-потихеньку. І сьогодні вночі, ну, десь біля години ночі, часу ночі, оце прилетіла ця ракета від цих нелюдів. Зруйнувала все, що було.
В ніч на одинадцяте вересня ворог поцілив по Дніпровському та Нікопольському районах. По Нікополю били з градів та ствольної артилерії. Там пошкоджено тридцять п'ять багатоповерхівок, амбулаторія, навчальні заклади. Крім того, постраждали троє людей. О пів на другу ночі окупанти вдарили по центральній частині Дніпра. Руйнувань зазнали п'ятнадцять об'єктів, тридцять три житлових будинків, чотири адмінустанови, одинадцять автівок, торгівельний та бізнес-центри.
Ну, ситуация, конечно, плачевная. Можно даже, я не знаю, как выразить это. Хорошо, что не было просто людей. Здесь бы погибло бы столько людей. Осколки попрошивали, вот даже мы от э, вот этого взрыва, мы рядом, у нас осколки в стенках были, мы пришли. Все было поведено. Ну, даже можно вот показать, это все падало, на, открывали, падало нам все на голову.
Комунальники кажуть, цей ракетний удар завдав найбільших пошкоджень за увесь час.
У нас повреждено сорок семь домов, из них четыре дома это О С Б Б. Эти дома повреждены как стекла в домах самих, так кровли. Ну,
Під час обстрілу поранень зазнали троє людей. Найважче – сімдесятидворічний чоловік. Ракета зруйнувала будівлю, де він працював охоронцем. За життя чоловіка лікарі боролися близько трьох годин. З нього дістали уламки скла, цегли та пінопласту.
У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях, множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу після оперативного втручання, госпіталізований до реанімаційного відділення. На ранок стан його залишається вкрай важким. Він перебуває на апараті штучної вентиляції легень, їм займаються лікарі-анестезіологи, хірурги.
Заплановано ще декілька оперативних втручань. Було.
Протягом дня одинадцятого вересня рашисти запускали ще декілька ракет. Всі були збиті силами протиповітряної оборони. Втім, близько восьмої години вечора окупанти знову здійснили масований ракетний обстріл. Загалом вони випустили одинадцять крилатих ракет. Підрозділами протиповітряного командування «Схід» збито сім над Дніпропетровщиною та дві на Полтавщині. Внаслідок удару частково зникло світло у багатьох районах області. За лічені години електропостачання відновили на сто відсотків. Ангеліна Машинцева, Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Вдячність тим, хто боронить небо. Військові з повітряного командування «Схід» – ті самі люди, які і вдень, і вночі прикривають нас від ворожих ракет. Скільки саме життів врятували ці воїни, порахувати неможливо, але їх захист мешканці Дніпропетровщини відчувають щодня. Тож прості дніпряни та благодійники з волонтерського штабу «Українська команда» вирішили віддячити захисникам не просто словами, а реальними діями. Докладніше про волонтерську допомогу захисникам неба дивіться далі.
Дякуємо вам за наше життя. Дякуємо, дякуємо.
Так, дніпряни висловлюють свою вдячність захисникам, які несуть службу протиповітряної оборони. Окрім щирих слів та емоцій, військовим передають спортивне знаряддя.
А вот лежаночка, вот для силовых упражнений, вот лестница. Будете заниматься, качать свои прекрасные мышцы.
А ще гантелі, штанги та інше спортивне приладдя – все необхідне, аби військові повітряного командування «Схід» могли тренуватись і тримати себе у добрій фізичній формі для виконання завдань.
Фізична підготовка є основним предметом підготовки військовослужбовців, і вона допомагає, щоб військовослужбовці виконували завдання за призначенням. У зв'язку з тим, що ряд підрозділів є, виконує завдання не в П П Д, а виконують на виїзних позиціях, була потреба в даному спортивному інвентарю. Щиро вдячні за надану допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Та вдячність нашим захисникам неба на цьому не завершилась. Волонтерський штаб української команди спільно з дніпрянами зібрали гроші і на необхідні військовим гаджети.
Я сподіваюся, що цей комп'ютер там допоможе вбивати орків.
Сучасний ноутбук, мобільні телефони та необхідна бійцям бензопилка. Волонтери діляться, готові допомагати нашим захисникам, скільки буде потрібно, аби пришвидшити нашу перемогу.
Ми допомагали підрозділу П П О безпосередньо десь, напевно, там разом уже три-чотири протягом всієї активної фази війни, яка зараз відбувається. Для мене особисто це, напевно, якесь Можливо, відчуття власної гордості за те, що ми можемо бути корисними для того, щоб наші захисники мали змогу нас захищати краще.
Волонтери наголошують, так швидко допомогу для захисників П П О не зібрали б, якби не мешканці Дніпропетровщини, які так активно донатили.
Велике дякую, велика повага нашим мешканцям нашого Дніпра та області, які приймали участь у зборі коштів, які надавали там спортивний інвентар. Ми вже забезпечили декілька підрозділів спортінвентарем. Для нас це дуже важливо. Дуже дякую телеграм-каналу «Дніпро обласний», який розмістив ці оголошення. Наші воїни продовжують воювати, а ми продовжуємо працювати в тилу.
Така волонтерська робота з тилу допомагає не тільки виконувати бойові задачі бійцям, а й піднімає моральний дух, розповідає Герой України, командувач підрозділу повітряного командування «Схід».
Підтримку дуже відчуваємо, дуже допомагає. Це навіть мотивує на те, щоб, що ми разом, разом йдемо до перемоги, разом будемо перемагати.
Поки війна триває, благодійники зупинятися не збираються. Попереду ще багато планів, як допомогти нашим захисникам здобути таку омріяну перемогу. Ірина Кузьміна, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
двісті сорок шостий день народження Дніпро зустрів дуже незвично. Цьогоріч святкування відбулися під землею. Аби не наражати людей на небезпеку і поздоровити місто з його днем народження, майже всю святкову програму зосередили у метро. Аукціони, танці і, звісно, живі виступи музикантів. Як святкували дніпряни, розкаже Оксана Ващенко.
Місцеві таланти заполонили підземку гучними піснями та запальними танцями. Серед ранніх пташок ансамбль «Веселка». Танцівниці демонстрували своє ставлення до календарного віку та життєвих негараздів.
Бой, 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 молодые бабушки, бой, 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 хороши собой.
Два человека у нас, которым по восемьдесят пять лет, танцуют. Самый молодой шестьдесят шесть. Конечно, хотелось бы покоя, здоровья и оптимизма. Все будет хорошо.
Незважаючи на те, що більшість артистів через нічний обстріл загарбників майже не спали, трималися бадьоро та дарували зі сцени добрий настрій і українські пісні.
Мы надеемся на то, что скоро будет мир. Поэтому мы все переживем и будем петь и жить. Есть очень хорошая у нас песня, где есть такие слова. Мы будем жити і не тужити, і будем святкувати. Поэтому всем мира и добра.
Прийняли естафету артисти Дніпровського державного цирку. Яскраве та видовищне шоу привернуло увагу і дорослих, і малих. Клоуни завдали ударів по страхам різнокольоровими кульками. Учасники дійства дивували костюмами та майстерністю.
Звичайно, ми прийшли сюди з позитивним настроєм для того, щоб подарувати цей позитив глядачу. Найголовнішою метою було, напевно, відволікти глядача від війни, привітати його з Днем міста дуже гарно та феєрично. Мені здається, це вдалося. Ми бажаємо всім миру, любові.
Святкова програма у неділю тривала до двадцять першої години. Найкращі професійні колективи обласного центру, в тому числі вокально-хореографічний ансамбль «Юність Дніпра», виступали в незвичних умовах, проте безпечних, з вірою в те, що наступний день народження Дніпро зустріне в мирній Україні. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі відкрився третій благодійний турнір на підтримку Збройних сил України. Він проходить у рамках дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області. Учасники – діти з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий роки народження. Більше сотні команд з усієї області та різних регіонів України змагатимуться за звання кращих. Турнір благодійний, однак він більше потрібен юним футболістам, зізнаються організатори. За час війни хлопцям потрібно не втратити фізичну форму і продовжувати розвиватися.
В третьому благодійному турнірі на підтримку З С У заявили сто двадцять п'ять команд з різних регіонів е, України. Е, У нас приймають участь команди із Запоріжжя, із Синельникова, Кам'янського, Павлограду, Новомосковського та вже ж Дніпра.
дев'ятого вересня у Дніпрі відбулася родинна зустріч для переселенців з Луганської області. Люди спілкувалися, брали участь у різноманітних майстер-класах. Для дітей та дорослих було багато активностей з прикладного мистецтва. Гостям свята співали відомі українські виконавці Анжеліка Рудніцька та Арсен Мірзоян. Для відвідувачів виступали аматорські музичні колективи з Луганської та Дніпропетровської областей. До свята приєдналася ведуча програми «Орел та Решка» Леся Нікітюк. Зірка також із задоволенням брала участь у активностях свята.
Такий нелегкий час хочеться, щоб наші дітки та наші жителі трішки забули про ось цей негатив та знайшли буквально декілька часів, щоб посміхнутися, отримати позитивні емоції та, можливо, як я сьогодні, зустріти своїх земляків з Лисичанська саме у Дніпрі.
І в нас іншого вибору немає, ніж один одного підтримувати, любити, поважати, допомагати і спільно виборювати українську перемогу.
Це всі новини понеділка, дванадцятого вересня, очима журналістів дев'ятого каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.